Місто за містом ми розгортаємо рух за очищення. Сьогодні ми у вашому місті, перед тим були в Рівному, в Чернівцях, в Івано-Франківську, в Ужгороді, в Харкові, в Одесі і в Києві. Друзі, ми ставимо перед собою амбітну мету оновити країну. Ставимо перед собою амбітні цілі очистити країну від корумпованої політичної еліти. Ставимо перед собою ціль змінити правила, які сьогодні ще роблять можливою корупцію, а вже завтра, навпаки, мають зламати її. Очевидно, що кожен бере участь в русі за очищення з якоїсь причини. У мене теж є своя причина. Я в русі за очищення, оскільки хочу виправити свою особисту помилку. Цю помилку я зробив одразу після Майдану, коли дозволив собі і багатьом іншим людям, які прагнуть змін, які хочуть, щоб країна жила краще, розбігтися по різним політичним партіям і втратити вплив на наше сьогодення і на наше майбутнє. Ми всі знали і Арсенія Петровича Яценюка, і Петра Олексійовича Порошенка, і багатьох інших людей. Утім, одразу після Майдану, так склалося, що їм доля випала керувати країною. І значною мірою ми, українці, дозволили їм сьогодні правити усіма нами. Я знав, що ці люди далекі до змін, але тим не менше не знайшов в собі сили і волі тоді, разом з іншими десятками тисяч людей, які боролися за гідність кожного українця і за майбутнє нашої країни бути разом. Ось сьогодні, власне, я тут саме з цієї причини. Рух за очищення для мене – це інструмент для об'єднання і інструмент для змін. Станом на зараз в русі за очищення беруть участь найрізноманітніші прогресивні реформаторські середовища. Але сьогодні це занадто мало ще для того, щоб зміни відбулися. Нас мають бути мільйони. І, друзі, ми з вами маємо бути разом. Коли ми зараз будемо говорити про наші завдання, то абсолютно очевидно, що Ці завдання важко зробити одній людині, двом, п'ятьом, десятьом, кільком сотням, тисячам і навіть десяткам тисяч. Насправді ці завдання можуть бути підкорені і виконані мільйонами громадян. І тому абсолютно очевидно, що сьогодні недостатньо нам бути просто невдоволеними, просто хотіти змін, важливо бути разом. Ми поставили перед собою амбітні цілі і сформували абсолютно чіткі вимоги, які хочемо зробити так, щоб були виконані сьогоднішньою владою. Їх 5. Вперше ми говорили про них в місті Харкові, а вже потім в усіх тих містах, про які я щойно зазначив. Ці вимоги – це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду. Це призначення незалежного генерального прокурора, це ухвалення закону про економічні свободи, це невідворотність покарання для корупціонерів і це нові виборчі правила, які виведуть з гри сьогодні олігархів. Просто викинуть їх з української політики. Я розкажу трошечки більше про кожен з цих пунктів наших вимог. Давайте трошечки поговоримо про відставку Яценюка і новий уряд. Перше. Ну, ясно, що відставка Яценюка – це не просто вимога руху за очищення. Сьогодні це вже вимога всього українського народу. І для цього достатньо вийти на вулиці і поговорити з людьми. Я правильно розумію, що ніхто не заперечує, а можливо і підтримує, зокрема тут присутні, відставку Яценюка. Уряд Яценюка і сам Арсеній Петрович, ну, за 2 роки мали безліч можливостей для того, щоб зміни в країні були відчутними. Але їх немає. Немає сьогодні змін, які дали б нам впевненість у завтрашньому дні. А сам уряд Яценюка став символом корупції, сам уряд Яценюка став символом неефективності, сам уряд Яценюка став символом провалу реформ. Коли ми говоримо про новий уряд, то говоримо не просто про банальну заміну одного прізвища на інше. Ми говоримо про те, що те, що має прийти натомість, замість уряду Яценюка, має відповідати як мінімум двом простим, але дуже важливим вимогам. Вимога номер один – це мають бути люди з нульовою толерантністю до корупції, з алергією до корупції. Вони мають не сприймати її на дух. І два – Ці люди мають бути здатні до змін. І тому, коли сьогодні ми говоримо про новий уряд, коли маємо дискусію на національному рівні, то маємо розуміти, що недостатньо володіти знаннями експертними, недостатньо бути професіоналом чи фахівцем, потрібно мати силу зламати систему, тому що вона сьогодні чинить неабиякий опір. Коли ми говоримо про незалежного генерального прокурора, то сумом констатуємо, що той стан справ, який є сьогодні, і ті люди, які сьогодні очолювали прокуратуру, і той підхід до призначення на цю посаду є великою помилкою. Генеральний прокурор, який сьогодні є в залежності від однієї людини, та навіть якщо від двох, та навіть якщо від усього українського парламенту, різних фракцій і різних груп, він не здатен побороти корупцію. Я звертаю вашу увагу, що за 2 роки після Майдану сьогодні ми не маємо жодної завершеної кримінальної справи по чиновникам часів Януковича, які є в санкційному списку Європейського Союзу. Тобто ми з вами вимагаємо від Європи і світу не пускати їх до себе в країну, застосовувати по відношенню до них якісь фінансові санкції і обмеження. Але тут ми не спромоглися покарати їх. Жодного з них. І буквально тиждень тому з'явилася інформація про те, що дружина Клюєва відсудила у нього в українських судах, я звертаю вашу увагу, більш ніж півмільярда гривень, ще якусь там власність. А наша прокуратура, уся система, Махніцькі, Яреми, Шокіни, Порошенки і Яценюки не спромоглися повернути жодної копійки вкрадених у нас грошей. І тому, коли говоримо про незалежного генерального прокурора, говоримо насправді про дійсну і справжню боротьбу з корупцією. Ви знаєте, напевно, хто сьогодні є основним претендентом на цю посаду. Знаєте? Юрій Луценко. Так, ну, <clears throat> по реакції зрозуміло, що не сприймають люди цієї персони на посаді генерального прокурора. І питання навіть не в його минулому і в тому, що він вже пробував, а у нього не виходило. А питання в тому, що людина, яка сьогодні має залежність від президента, не здатна об'єктивно поставитися до ситуації, не здатна захистити закон, не здатна посадити корупціонерів.
Незалежний генеральний прокурор – це наше завдання, і тому сьогодні ми маємо вимагати, щоб цей процес не проходив кулуарно, бо саме зараз він проходить так. Б. Ми маємо вимагати, щоб незалежний генеральний прокурор був обраний на відкритому конкурсі. І щоб в цьому процесі мали можливість брати участь громадяни, впливати, висловлюватись і пропонувати. Незалежний генеральний прокурор – це друга вимога руху за очищення. І я правильно розумію, що ця вимога може і має бути не просто вимогою руху за очищення, а всіх присутніх тут. Третє, те, що я назвав складним таким словосполученням, ми його так сформулювали як пакет законів про економічні свободи. Дивіться, коли ми говоримо з вами про корупцію, то в неї завжди є кілька складових. У неї, безперечно, є прізвища, і ми їх називаємо і будемо називати. Але є ще і певні передумови. Там корупція народжується там, де є чиновник і є бюрократія. І тому, відповідно, коли ми сьогодні говоримо про економічні свободи, то ми говоримо про те, що людям, українцям, треба дати можливість заробляти чесно і багатіти. Це означає, що сьогодні ось цей бюрократ, ось ці бюрократичні правила мають бути забрані з нашого з вами життя максимально. Але ми розуміємо, що так чи інакше в різних сферах нашого життя все одно залишиться десь людський фактор, десь якийсь чиновник, десь якесь регулювання. І тому, відповідно, очевидно, що коли є такі зловживання, коли є такі люди, то будуть і зловживання. А коли є зловживання, то це означає, що нам не вдасться вирішити корупцію і побороти її, якщо не буде невідворотності покарання. Тому економічні свободи і невідворотність покарання – це те, що так потрібно сьогодні Україні. Четверте – це те, що стосується корупції безпосередньо. Я щойно говорив вам про те, що немає жодного чиновника часів Януковича покараного. І очевидно, що з таким підходом ми ніколи не зупинимо гідру корупції в країні. Ніколи нам просто не вдасться це зробити. Я хочу і навожу приклади, коли ми зараз їздимо містами, про те, як виглядає справжня боротьба з корупцією. У мене їх недавно було один, тепер у мене їх два. Я навожу приклад іспанського прокурора, який очолював міжнародну комісію по боротьбі з корупцією в Гватемалі. Це ООН сформувала цю комісію, і, відповідно, з 2007 по 2010 роки ця міжнародна група мала достатньо повноважень для того, щоб невідворотність покарання, ось цей от принцип, запровадити в життя. Так от, коли сьогодні цей іспанець звітує за свою діяльність в 2007-2010 роках, він називає абсолютно практичні цифри. І я хочу з вами ними поділитися. Його звіт виглядає приблизно так. Значить, за роки нашої роботи ми посадили 150 серйозних чиновників. Серед них 4 з 5 генералів армії, 3 чи 4, я точно зараз не пригадаю, директора Національної поліції, 3 або 4 міністра внутрішніх справ і екс-президент. Ось так виглядає боротьба з корупцією. Ось так виглядає втілення принципу невідворотності покарання в життя. А тут в нашому залі є ще одна людина, яка дає мені ще один приклад. Це Зураб Адіашвілі. Десь він тут є, я його зараз поки що не бачу. Це людина, яка була прокурором Грузії. І, якщо я не помиляюся, у нього на рахунку 15 міністрів. Причому і попередники, і ті, які вже прийшли безпосередньо до влади разом з ними. Ось де боротьба з корупцією, яка може поставити крапку. Для нас сьогодні важливо, щоб ті, хто вчинив злочини, сиділи за ґратами. В тому числі і ті люди, які сьогодні прикриваються депутатським мандатом і перебувають в українському парламенті. І тут у нас багато прізвищ, які чомусь, з чиєїсь волі і далі сидять у теплих кріслах. Тут багато регіоналів, тут багато людей, які і сьогодні беруть участь в побудові корупційних схем в країні. Ну, давайте згадаємо, наприклад, про лідера фракції опозиційного блоку Бойка. Ну, всі його пам'ятають. Всі пам'ятають вишки Бойка, коли там на закупівлі двох, здається, установок, які допомагали, були призначені для видобутку газу і нафти з шельфа Чорного моря, якщо я не помиляюся, вкрали там 400 мільйонів гривень. Так? Так от, відповідно, ці люди і далі сьогодні перебувають в українському парламенті. Тому невідворотність покарання має стати номер один в нашому порядку денному. І п'яте. П'яте завдання, про яке ми говоримо, яким ми займаємось і які ми неодмінно маємо втілити в життя. Це завдання називається нове виборче законодавство. Ви знаєте, що українська корупція починається з української політики. Ви знаєте, як формуються українські політичні партії, їхні списки. Ви знаєте, хто їх фінансує. Ви знаєте, що ті сотні мільйонів доларів, які вкладаються у виборчий процес, потім повертаються олігархами через відповідні урядові рішення, через лобістські рішення в українському парламенті. І тому сьогодні ми ставимо перед собою завдання змінити виборчі правила. Ця зміна виборчих правил має забезпечити конкуренцію в українській політиці. Справжню. І ця конкуренція має ґрунтуватися не на такому факторі, як гроші і величина мішків з фінансами, а відповідно на ідеях, на конкуренції команд і так далі. Це зовсім інше правило, про яке ми будемо сьогодні ще з вами говорити. Ну, тепер ясно, так, коли ми говоримо про такі вимоги, що не під силу невеличкій кількості людей їх виконати. Багато нас має бути. І тому я закликаю вас усіх долучатися до руху за очищення. От періодично, коли тут не буде спікерів, на наших екранах є два важливих сайти. Один із них, де це онлайн-петиція, один із мільйона називається, де ми збираємо підписи під нашими вимогами, а насправді не просто статистично збільшуємося, а формуємо команду з людей, які прагнуть і хочуть змусити владу їх виконати. І два, тут буде ще один сайт про фінансову підтримку. Друзі, наш успіх України значною мірою залежить від того, чи вдасться нам з вами створити силу, яка фінансується просто звичайними людьми, а не олігархами. І тому я так само закликаю всіх підтримати рух за очищення гривнею. Заходьте, робіть внесок. Це абсолютно можливо. На форум в Києві за 3 дні ми зібрали внески від 1500 людей. На форум в Харкові ми за буквально лічені дні зібрали внески від 400 людей. Ось це правильний підхід. Тому що той, хто платить, той замовляє музику. Тому ми з вами маємо заплатити за те, щоб в українській політиці, зокрема, в українському громадянському русі нас представляла наша сила.
Мільйони у нас мають бути, друзі, і тоді все у нас буде добре. Я ще раз повторюю, 5 вимог. Відставка Яценюка і формування нового уряду. Призначення незалежного генерального прокурора. Ухвалення законів про економічні свободи. Запровадження принципу невідворотності покарання і покарання корупціонерів. І нові виборчі правила. Підтримуються, друзі? Я прошу підняти руку, хто підтримує ці вимоги. Підтримується. Ну, тоді в добрий путь нам. Слава Україні!